Вітаю, я Богдана Лясківська і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця під час воєнного стану? Особисті відео жителів нашого міста і не тільки, усе показуємо. Протягом року рашисти постійно намагаються знайти спосіб, як нас зламати, та ніяк не виходить. І вони намагаються змінювати різні стратегії. То від зв'язку відрізати хотіли, то без тепла, то без світла. Та як можна зламати націю, яка навіть в найважчих ситуаціях знаходить завжди вихід, як вирішити проблему, а не опускає руки? Ось звичайний водій, коли вимкнули світлофори, став регулювати рух.
Доброго вечора, ми з України.
Хотіли зробити повний блекаут, аби наша країна залишилась в темряві, а ми ще більше засяяли свічками, ліхтариками та зазвучали генераторами. А коли ситуація починає стабілізуватись і немає перебоїв з електрикою, і в такому випадку українці одразу знаходять застосування для всіх речей.
Оце я розумію рівень. Пацики, молодці, молодці. Ну це ж у вас не Тесла, ні? <laughs> Не ясно. Так багато запитань, так мало відповідей.
Рашистська навала, коли тимчасово захоплює наші землі, одразу намагається змінювати назви, вішати свої триколірні ганчірки, вважаючи, що це якось вплине. Та не може бути нічого руського там, де все українське. І де б і щоб вони не розміщували, це все тимчасово. Адже усі наші території повернуться.
Доброго вечора, ми з України.
Ті, хто щоденно боронять наш спокій, хто цілодобово сидить в окопах, незважаючи на те, чи дощ, чи то сніг. Все для того, аби ми могли жити і називатись українцями. Разом з тим героями є і їхні родини, які щоденно не знають спокою, а особливо їхні дітки, які, незважаючи на свій маленький вік, мужньо чекають татусів та матусь з фронту. Та ще більшими героями є ті дітки, які продовжують жити, незважаючи на той жах, який їм довелося пройти. Ті, які вже ніколи не побачать своїх батьків, бо їх вбив руський мір. Їм вже ніхто і ніколи не поверне найдорожчого, але ці діти ростимуть із вічним бажанням помсти і ніколи не дозволять мати нічого спільного із Росією.
А де тато з мамою?
Держи. Будь ласка.
Боронять країну і між цим знаходять час іще й для інших добрих справ. Наші захисники справді неймовірні, адже мають такі добрі серця. Один з військових поділився відео, що прямо в окопі йому довелося прийняти пологи у кішечки. І тепер дбає про ціле сімейство пухнастиків, переймається, аби їм було тепленько.
Коротше, життя мене к такому не готувало. В такій ситуації ще не був. В мороз мінус дванадцять, в окопі під обстрілами приймати роди у кішки – це жорстко. Якось так, якось будемо зігріватися, щось будемо думати.
Наші відважні воїни часто показують, як разом із ними на позиціях живуть тваринки, про яких вони дбають та стають частинкою вже їхньої військової родини. Та попри те, що вони там про них піклуються, коли залишають позиції, то не залишають на самоті своїх нових улюбленців, а забирають із собою. Втомлені, але такі щасливі. Такі наші захисники, коли мають можливість хоч на трішки поїхати додому і побути поряд зі своїми рідними в теплі і в домашньому затишку. Але війна триває, і ми маємо пам'ятати, що потрібно робити усе можливе від нас, аби у наших військових було все необхідне, аби боронити нашу країну.
Доброго вечора, ми з України.
І щоб потім вони вже назавжди змогли повернутись додому. Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете долучитись, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!